Усім привіт! Мене звати Юлія, практикуючий стиліст. Я дуже рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми говоримо про трикотаж цього сезону, які моделі будуть актуальні, які є базою, які є трендами. Усе, що потрібно знати, коли ми обираємо правильний трикотаж. Якщо все це вам цікаво, залишайтеся, поговоримо. І першу одиницю, яку варто дійсно згадати, це об'ємний светр з горловинкою. Без такого светру не обійтися, мені здається, восени та взимку. Такий светр буде гріти. На що варто звернути увагу? Звернути увагу в першу чергу треба на матеріали, з яких виготовлений ваш светр. Будь ласка, надавайте перевагу вовні, вовні мериноса, кашеміру у будь-яких пропорціях. Якщо вам, наприклад, кусається, то зверніть увагу на бавовну, але все ж таки надавайте перевагу саме натуральному складу, оскільки поліестер, акрил вас не зігріє і він втратить свою візуальну складову вже після кількох прань. Такі светри я б радила шукати у українських брендів Love by the Moon. Про них я вже згадувала, коли говорила в цілому про українські бренди. Ви можете переглянути випуск ось тут. Український бренд The Lace також створює класні, якісні, цікаві светри у базовій палітрі та в більш акцентних варіантах. Та бренд Otage. Otage теж є брендом, саме який сфокусований на трикотажних якісних виробах, і також пропонують нам широкий асортимент саме таких светрів, об'ємних, з горловинкою чи без, більш-менш як джемпери, які виглядають. Якщо ж ви хочете додати собі трошечки трендів залучити, наприклад, ви вже маєте базовий светр, а хотіли б урізноманітнити цю лінійку, я можу запропонувати додати трендовість через гранж-мотиви у вигляді якихось таких подертостей на светрі, такі є у бренду Куш. Та також можна звернути увагу на светри з таким орнаментом або косичкою, плетінням косичкою. Такі прекрасні светри є у українського бренду Sage Limited. Нещодавно прекрасна колекція вийшла, прекрасна колористика, тому дуже раджу. Якщо ми вже говоримо про светри, я окремо хочу зазначити саме смугастий варіант светрів та джемперів. Взагалі, такий варіант додасть трошки різноманіття у ваш гардероб і додасть трошечки такого французького шику у ваші щоденні образи. Тому дуже раджу звернути увагу на такий варіант светру. Я небагато, чесно кажучи, бачила їх у українських брендів, тому якщо ви бачили класні, якісні, смугасті светри, будь ласка, поділіться, бо я такий шукаю. Якщо говорити про міжнародні бренди і класну якість, то я шукала б такі светри у Other Stories, у Costa, у Arket. Вони є як в світлому варіанті, такому молочному з смужечкою, так і навпаки, в темнішому варіанті, там глибокий navy blue або чорний з білою смужкою навпаки.
Тобто усі ці светри є в них в наявності дійсно з класною якістю. Якщо ж говорити про український сегмент, то подібні я бачила лише у бренду Fiore Bianco. Він такий джемпер, трошечки вкорочений у світлому варіанті. Тому, якщо такий шукаєте, можете знайти саме там. Але в цілому ідея смугастих светрів, вона теж була в якомусь моменті, вона була трендовою, але потихеньку вона вже залишається більше як базою і досить актуально себе показує із сезону в сезон. Наступною трикотажною одиницею, яку б я теж обов'язково розглянула до придбання у свою осінньо-зимову шафу, це кардигани. І вже тут вам обирати, який кардиган вам ближче. Чи це може об'ємний, такий, знаєте, об'ємний, затишний, цупкий кардиган з якісних матеріалів у базовій палітрі, або в більш акцентних кольорах, якщо ви, наприклад, вже маєте собі базовий колір, або ж навпаки піти в акуратний такий кардиганчик, який може слугувати першим шаром, так? Він з такої тонесенький, зазвичай він такий в рубчик, тоненький, акуратненький і теж добре працює з усіма варіаціями низів. Я такі насправді кардигани велику кількість бачила у того самого українського бренду Love by the Moon. У них є обидва варіанти цих кардиганів, як об'ємних, так і акуратненьких, таких досить жіночних, витончених, шикарні кардигани. У The Lace також є досить різні варіанти кардиганів і колористика там теж досить широка, якщо ми говоримо про кардигани. І у бренду Otash також представлені прекрасні кардигани. Особливо хочу звернути вашу увагу на один кардиган, який особисто мені просто запав у душу. Це такий, знаєте, силуетний кардиганчик, він таким темніше графітовому кольорі, на двох яскравих таких акцентних гудзичках, він такий приталений і виглядає просто фантастично, неймовірно. І такого плану кардиган також дійсно може зіграти ключову роль у ваших образах. Наступна одиниця, про яку теж варто згадати, це трикотажні костюми. Трикотажні костюми з штанами чи зі спідничкою, це вже вирішувати вам по рівню вашого комфорту, але в цілому хочу зазначити, наскільки функціональною може бути ця одиниця, оскільки вона працює у комплекті єдиним та сетом, або її також можна абсолютно спокійно залучати окремо. Тому такі костюми раджу до придбання, такі є у наших The Lace, українського бренду The Lace, там дуже красива колористика таких костюмів. І так само ви можете обрати собі светр під вас, або ви любите з горловинкою, або це може бути джемпер, або це може бути той самий комірець поло, це вам вже обирати, там представлена велика кількість, дуже красива базова палітра. У Love by the Moon не така велика кількість костюмів, але теж красива палітра, досить універсальні і, знову ж таки, з високою якістю.
Та у бренду Fiore Bianco також представлені подібні костюми, які теж абсолютно точно легко можна залучати як у щоденні образи, також у подорожі ми можемо брати і почувати себе максимально комфортно. Та навіть якщо ви хочете і шукаєте собі костюмчик додому, взимку взагалі може бути досить прохолодно навіть вдома. І для того, щоб почуватися максимально комфортно, зігрівати себе, ну і почуватися максимально стильною, то я теж раджу подібні костюми вам до придбання. Ну і заключною одиницею я також хочу зазначити варіант трикотажної сукні на сезон. Це може бути міді або максі довжина. Я б хотіла звернути вашу увагу на варіант таких, знаєте, просторих, вільного крою суконь а-ля довгих светрів, які є просторими, максимально комфортними на сезон. Або навпаки, якщо вам хочеться більше приталеності, то я б звернула вашу увагу на такі більш силуетні сукні з тоншого трикотажу, які добре підкреслюють вашу фігуру. Я, знову ж таки, бачила такого плану сукні у Sage Limited. Якщо ми говоримо про таку прямого крою універсальну сукню, то я таку бачила, вона виглядає фантастично. Там ще й такий, знаєте, виріз у зоні грудей, який додає цікаву акцентну деталь у подібну сукню. Знову ж таки, у бренду Отаж є фантастична червона сукня, така досить силуетна червона сукня, яка теж може стати максимально красивим і актуальним, і трендовим варіантом у вашій шафі. Взагалі червоний є трендовим кольором цього сезону. І якщо ми говоримо взагалі про індивідуальні замовлення, то таку сукню можна собі замовити українського бренду Barigio. Вони працюють за індивідуальними замовленнями, і ви можете замовити собі трикотажний виріб. Чи це буде сукня, чи це буде кардиган, чи це буде светр. Тому я дуже раджу, бо в них теж якісні, досить якісні матеріали та класний спектр вибору. Наразі у мене все. Я дуже дякую вам за шалену підтримку мого каналу у вигляді ваших переглядів, вподобайок та коментарів. Будь ласка, не забудьте підписатися на канал. Давайте ширити україномовний контент разом. На каналі буде ще багато-багато цікавого, я вам це обіцяю. Ну а наразі я прощаюся з вами. До зустрічі!